Так, let's go, let's go. Смоки. Поїхали, смоки, десять сундуків. Раз. Нічого святого нема в цій грі. О, це можна продати, це добре. Добре, далі, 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 далі. десять Драчунова, десять Драчунова. Золота лапа. п'ять гривень. <laughs> О, ще п'ять гривень. Ні, друзі, я так з вами, блядь, голодний залишусь, ти що? І це прикольний, блядь, такий. Але не проїбу, бо в мене є пі джі ес, блядь. <laughs> І що? Опа, і дві, і два авіка, два авіка можна продати. Якщо така позначка, то значить його можна продати, обміняти. Це що в нас таке? Це що за хуєта? ем ка дванадцять? У мене нема, тому я залишаю собі. Так, добре, далі, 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 далі. Аух. Все, дрочу на аух.
Ну, тридцять відкрив, ніхуя. тридцять відкрив, тридцять відкрив, не одного золотого. Я так, блядь, голодний залишусь, люди. Люди добрі. <laughs> За один золотий сундук дають п'ятдесят гривень, блядь. Що відчиняти? Смока? десять, ще У десять. Смока. Let's go. Let's go. Смока ще десять, давай. Оп. Єбав. Півроку збирав, щоб, блядь, тако нахуй, таку хуйню, блядь, тако накидало. Алілуя! Го по десять, нема грошей. Го по десять, щоб по десять відчиняти, треба золото мати, а так воно не відчиняється. Так, що далі? Давайте ще, далі. Поїхали. До першого золота їбашим. Сьогодні день, день, коли мені не можна було відчиняти, бо не дають. День, коли не можна, блядь, відчиняти. Сьогодні субота. Ну я вас вітаю, позаду п'ятсот штук, блядь, одну треть пройшли. І шо на... І шо, сука? А? Єбучка? Хоч один, блядь, золотий дали би, блядь. Хапу, сука. Бляді. Я не знаю, блядь. Мене, мене нема желання вже це грати. Перезапусти лобі, може поможе, блядь. Я не знаю, в мене нема, ну, желання вже це, в це гімно грати. Б- Розумієш? Збираєш ті тікети півтори тисячі, блядь, відкриваєш п'ятсот, сука, п'ятдесят сундуків, ніхуя не дає взагалі, го в доту, блядь. Го я, го я в так роз'їбу нахуй тут все, сука, і впіздую вообще ті ігри єбані. Поїхали далі. Смачки, давай, пістоль.
Ваші ставки, що там? Один чертеж, два чертежа, ой, три чертежа або п'ять. Що, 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 що? На кінець та, на кінець та. П'ять чертежів ставлю, п'ять. Ну бо, блядь, чуєш, там п'ятдесят сундуків відкрив. П'ять чертежів зараз дасть. Who is it this guys? What is it? What is this shit, motherfucker? Опа! Два, другий, це другий. Лобі перезавантажили і сразу залетіли. Два. Саня, рахуєш? <laughs> Два подряд одинаковых оружия. Давай три. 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 Смака. Уху! Сіськи! Да, перезавантажив лобі відразу. Опа, блядь. Аджара гуджу. А, так, перезавантажую лобі і відчиняю далі аух, дрочим на ух. Це піздець, п'ятдесят відчиняєш, ніхуя. Потім, блядь, п'ять відчиняєш і три золотих підряд дає. Цікава така гра, цікава, цікава, цікава гра. Що ти? Ой, диви, я буду зараз відчиняти, а давай, підказуй, куди нажимати треба. Е. Чуєш, а ну наколдуй там, щоб золото в'єбало. Уху! Саня, це третій, третій сундучок, третій. Нахуя воно мені треба? Нахуя воно мені треба? А, сука? А, це чотири? чотири, вибачайте, чотири. Дякую, дякую. Да, точно. Давай п'ять. Дю, ти шо, бля? Хм. Чертеж себе в сраку засунь, блядь. Що я маю тим чертежом апать?
Кажу, наколдуй, наколдуй, давай. П'ять золотих. Давай, давай, п'ять золотих, давай. Ну ти противний. О, прикольний кібу там випав, бачила? Бачила, там прикольний кібу випав. Це вже є. О. Гарна така татушечка в нього. Пора перезапустити лобі. Туду-ту-туду. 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 Так, трошечки каву вип'ю, бо, блядь, зараз серце зупиниться. Степан, прийшов до мене сліпий кіт, сів і дивиться на мене, блядь. Давай, Степанчик, там, помолись своїм. О, а хто знає, якщо пістоль розламати, бля... Шостий. Якщо пістоль розламати, блядь, е- дадуть чертежі за нього п'ять штук? Два пістоля в мене є, два пістоля. Один однакових. Обміняти на Б П замкнути. Де, а де, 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 де його? Де його руйну, руй, руйнувати? Де його руйнувати? Е, розкладання, да, розкладання. Шо? двісті тільки полімерів? Та ну на. Я чую, я, я відчуваю себе як якимось ображеним зараз, ніби на мене, блядь, там подрочили, и когда сперма летела на лицо мне, блядь, и кто-то успел еще сцикануть мне в глаз. Ой, ладно. Не зважайте. Аух. Let's go, аух. Дрочим аух. Все, дрочим аух. А, ух, а, ух. А, ух, а, ух. А в когось взагалі є цей аух?
Може, треба перезавантажити на п'ятисотім, якщо не випаде. Якщо не випаде, на п'ятисотій, блядь, перезавантажу лобі. Не знаю, як ви, блядь, а я вже розумом поїхав з цих звуків. Е, блядь. Мене, походу, система трахає зараз. Перезавантажу, блядь. Мене система, блядь, зараз. РУСИНАТОР. Ебашим. сорок пять сундуков осталось. Аух. Ауф. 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 Ах, семь. Почему у тебя такое грустное ебало?
двадцять чотири сундучка залишилось, блядь. Перезавантажую лобі. Якась хуєта. Не дає ух і все. Але якщо є башем, то аух, то вже. А, ух, а, ух. Восемь. Все, знову посипалась хуйня, перезавантажую лобі. Зараз перевіримо, до речі, блядь, чи воно канає. Дев'ять. Дай аух! Перезавантажу лобі. Ні. Да, перезавантажу лобі. Щось в цьому є перезавантаження лобі. Мені здається, щось, щось в цьому є. Далі. Десять. Ну дай мені аух. Да! Да! <laughs> Да, дало, нарешті, блядь, ти, ти, скільки треба було відчинити, блядь, більше тисячі, нахуй, більше тисячі. Все, тепер мені треба, блядь, ці, сука, чертежі збирати. Щось є в цьому перезавантаженні лобі, щось є. Давай, ластовий золотий, давай. Лох. Ебучка, сука, как бы уебал нахуй ты монитор, блядь. Easy, да, easy, easy, блядь, пришел. Ніхуя який. Відпизжу, короче, поламаю. А, дякую, Саня, дякую, залетіло все. Ну, все, я тоді в магазі. Знаєте, що зробив він три саме? За кожен золотий сундук кидає п'ятдесят п'ять гривень. Тільки що не спиздіти, гроші прийшли. Намасте, намасте. Молимся касаться богам, чтобы у тебя всегда было все хорошо. Намасте. Все, я, я побіг, поїм, пердну, ще раз пердну, потім ще раз поїм, вип'ю пиво, обіссюся і прийду до вас грати. Все, до зустрічі. РУСИНАТОР.